Христос розповів притчу про 10 дів, які чекали приходу нареченого. Усі мали світильники, але не всі мали олію. П'ять були мудрі, а п'ять нерозумні. І коли пролунав крик: "Ось наречений іде", лише ті, хто мав олію, змогли ввійти на весілля. Світильник – це образ церкви, а олія – це Дух Святий, який підтримує вогонь віри. Бо церква без духа, як світильник без олії, форма є, але світла немає. І саме це сьогодні видно серед Божого народу. Одні горять, інші лише тліють, а деякі вже зовсім погасли. Є церкви, які зберігають зовнішній вигляд, обряди, традиції, правильні слова, але всередині бракує живого вогню. Є ті, що знають істину, але втратили любов. Є ті, що мають ім'я віруючих, але серце охололо. І є такі, що страждають, але залишаються вірними, бо всередині них горить Дух Святий. В посланні до семи церквов Іван пише, що Христос ходить серед світильників, серед своєї церкви і дивиться не на форму, а на світло. Він шукає не красу обрядів, а полум'я любові, смирення і послуху, бо тільки там, де є дух, є життя.